Ну, це заєбісь. Сходу, зразу можу сказати. Да, мені кажеться, що я трохи перетримав. Супер димний, супер холодний. В льодові і в сумішах з льодом є одна проблема. А, дешевенькі суміші, які додають собі лід, а, скоріш за все, економлять на ньому, і лід зникає через хвилин тридцять покуру. Для мене показник, якщо лід а, залишається з тобою, нехай і трошки в меншій мірі, але не зникає повністю протягом всього часу куріння. Як буде тут, я не знаю.